Так, всім доброго ранку. З вами канал Aquahoby і я готую розпаковку посилочки, не посилочки, а розпаковку теста з використанням грілки для рук. Чи вижила моя риба, чи ні. Сподіваюсь, що все добре з моїми рибасами. Ну, всередині прохолодно, звісно вже. Грілочка погріла якийсь час. Ну, пройшло більше 10 годин. Так що одною рукою трошки неудобно розпаковувати це все діло. Всі мої сплять, 4 часа ранку. Один я не сплю. Ну, пакет всередині прохолодний. Скажу я вам, рибасикам прохолодно, але вони живі. Вони всі живі. Так. Пустив я їх на відігрів.
В раковину, набрав води гарячої. Зараз відігріваю їх в пакеті. Все, вони всі. І це учитує тут факт, що це молодняк. Тут це не доросла риба, яка там може навіть крепша, чим, скоріш всього, крепша, чим це А1 ось щось. Ну, він плаває, ну, можливо, оцей один якось почуває себе не дуже. Всі інші із 7 штук, 6 штук добре перенесли цю процедуру. Підводимо підсумки з приводу експерименту із грілкою. Можу сказати наступне. Вона, так би мовити, малоефективна. Так, вона на якийсь період працює, я думаю. Але все одно під кінець, да, там під утро я її вже як забирав рибу, то вона така вже була вялувата. І я чув, що ну, холодно. Тому, якщо на короткий термін, якийсь там 2-3 години, я думаю, вона буде ефективна. В принципі, вона буде підтримувати ту температуру, яка була від самого початку, коли ти запакував цю рибу, да, у коробку. І вона буде підтримувати її. Але вже, може, більше, не знаю. Тобто я ж не відкривав і не перевіряв. Я знаю, що я її в 12 годин дня запакував і забрав у 4 часа ранку. То там рибі, звісно, вона така була вялувата. Але, знаєте, я скажу вам, що от своїх білий такседо гупаків я брав з Києва десь в такий самий період. І коли я їх отримав, то вони всі лежали на дні пакету транспортировочного. Але я їх у гарячу воду, потихеньку водичка підігрівалася, вони відходили. Так, я загубив одного хлопця, ну, він не вижив <clears throat> із 10. Ну, тобто, так виходить, 9 вижило, один не вижив. Ну, я брав рибу цю, тому що вона мені була потрібна на той момент. Тому я її брав, бо я не знав, буде вона, не буде. І іменно ту, яку я хотів взяти. Тобто я сам ризикував в цьому плані. Я йшов на ризик свідомо, знаючи про це, що я ризикую, можу не отримати просто цю рибу. Тому це все залежить від людини, яка буде брати відповідальність на себе в цьому плані і розуміти, що раз ти береш цю рибу, значить ти відповідаєш.
Так що, якщо і купляєте рибу, то купляйте або щоб було близько, не так далеко від вашого місця проживання. Або купляйте, коли температура прогріється до 15 градусів. Тоді більш безпечніше, ніж при температурі 5 або 0 градусів. А так, риба вся жива, я їх відсадив. Вони спокійно плавають, навіть та самочка, яка, я думав, що вона пропаде, ні, вона відійшла і все добре. Ну, поки добре. Там подивимося туди далі. Так що таке моє резюме в цьому плані. А так рішати кожному із вас. Я ризикую, беру рибу, то я і відповідаю за неї. А ви дивіться, вам видніше, як кажеться. Все, до побачення, до наступних відео.